Привіт всім! Хочу сьогодні побалакати про те, що зламались зубчики на оверлочки. Ось отакі. А чому? Елементарно. Показую. Ось беремо зубчики. Що я бачу попереду? Бруд. Ось оцей бруд. От, от тут, блін, аж войлок набився. Це чому? Тому що оверлочок не чистили, не знімали голкову пластиночку. Якби її зняли. Тут стояли зубчики, почистили між зубчиками і на місце поставили, вони б не зламалися. Так виходить, що цей бруд набивається, давить на оцю, бачите, зубчики ось отак ходять тут. Оцей бруд давить на зубчики, зубчики нижче, нижче, і потім бимсь, і ламаються. Ось. А вони коштують грошенят. Плюс потім їх ще треба виставити. Ну, деякі, в принципі, самі виставляють. Ну, бажано звернутися до професіоналів. Так що, будь ласка, чистіть свій оверлочок доволі частенько, щоб не було всякої каки. Отак. Було цікаве відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім па-па!